Добрий день! Ви дивитеся один плюс один. В ефірі Т С Н Варта і в студії Сергій Швець. Сьогодні ми говоримо про міцність, про випробування на міцність. Немає гарячої води, спільна на цілий поверх брудна кухня, душ не зачиняється, а у туалеті поламані унітази. Це не в'язниця і не казарма, це студентський гуртожиток. Таким він залишиться в пам'яті переважної більшості студентів. І навіть сюди поселитися вкрай важко. Я вже мовчу про елітні гуртожитки.
Зібрали перед першим вересня всіх і сказали, що візьмуть в цей гуртожиток, який знаходиться поряд з інститутом наш, візьмуть тільки пільговиків. Ну так сказали, що місця дуже бракує, і запропонували платний гуртожиток за дев'ятсот гривень.
Саме стільки коштує місце у елітному гуртожитку університету Шевченка у студмістечку на Ломоносова. Таку суму мати дівчинки, у якої в Чернігові іще четверо молодших синів, аж ніяк не могла вирвати з сімейного бюджету. Хоч на вулиці лишайся, а мали б поселити.
В першу чергу розглядаються студенти з малозабезпечених сімей, розглядаються діти-сироти.
Та Вікторія не здалася, не було куди подітися. Дівчина постукала у двері студентської організації.
Представники влади вже допомогли, вони а, звернулися до керівництва університету. Він одразу вже дав мені гуртожиток.
У цей комфортабельний гуртожиток селили б усіх студентів, каже заступник директора Інституту журналістики. Та місць у гуртожитку, що поряд з вузом, лише на третину охочих.
Звичайно, існує великий конкурс, велика конкуренція внутрішня серед студентів, щоб жити саме в цьому гуртожитку, а не в інших гуртожитках Київського університету. Ми враховуємо насамперед соціальні чинники при поселенні. Коли у нас залишаються ще місця після пільговиків, ми обов'язково дивимося на такий чинник, як академічна успішність студентів.
І боротися студентам є за що. Туалет та душ на дві кімнати мешкають по двоє, та ще й до навчального корпусу можна пройти, не виходячи на вулицю.
Мы поклеили обои свои, э, шторки повесили, ну, чисто декоративные такие вещи. Ну, сантехнику немножко поменяли.
Платять студенти за такий комфорт близько сотні гривень. І це стандартна ціна, яка їх абсолютно влаштовує, але це радше виняток.
До нашої програми приходять сто листів зі скаргами на умови у студентських гуртожитках. Наприклад, із Києва. Сьогодні багато іногородніх студентів залишилися без гуртожитків. Нас завіряють, що там немає місця в зв'язку з надмірною кількістю студентів з інших міст України. Однією з них стала і я. Потім дізналася, що дітей таки заселяють за триста доларів. Хабарництво в найкращому університеті країни – це ганебно і треба покласти цьому край. Або, наприклад, з Чернігова. Студенти бояться виселення. Уже зараз в гуртожитку проживає чимало людей, які зовсім не причетні до навчання чи роботи в університеті. Просимо дізнатися, куди ж діваються гроші і звідки таке здирництво.
Проблеми насправді типові для всієї країни. Бруд і холод, злидні і таргани, безкарна злочинність і розпуста, всевладні коменданти та п'яні вахтери. Якщо підсумувати, система гуртожитків на практиці в тисячі способів принижує гідність юної людини, яка лише починає доросле життя.
В одному з листів студент із Чернігівського університету скаржиться на проживання сторонніх у гуртожитку, у той час, як немає де мешкати студентам. З листом їдемо до керівництва закладу. Проректор з виховної роботи відразу заявив, трьохсот тисяч, що отримує університет з бюджету, мало, тому і вирішили підвищити ціну проживання у гуртожитках.
Впродовж останніх двох років це повне е- утримання гуртожитків за ті кошти, які платять мешканці за проживання. Чим було спричинено досить суттєве підвищення.
Плата за таку кімнату у чернігівському гуртожитку з вісімдесяти зросла до двохсот гривень на місяць. Студенти обурюються, та ще й платити треба не лише за дев'ять навчальних місяців, а й за літні канікули.
Я б радив би тому анонімному Антону написати в прокуратуру. Ну, де-де, а в державній установі сховати сотню важко, а не то, що тисячі.
Якщо ж чернігівські студенти свої підозри не намагаються підтвердити чи спростувати, то студенти Київського університету імені Шевченка подали скаргу на завідуючу гуртожитком до прокуратури. Михайло Лебідь вже випустився з університету і не боїться за зайве слівце чи крок вилетіти з гуртожитку. Тепер хлопець опікується проблемами молодших.
Існують різні схеми поселення людей, які не мають проживати в гуртожитках згідно статуту університету, а так і використовує схеми просто того, що забирає гроші в мешканців гуртожитку, нібито це оплата за гуртожиток, не віддає квитанції, люди змушені платити двічі.
І селять, стверджує, за гроші сто-двісті доларів у місяць. Коменданти ж проживання нелегалів ретельно приховують. Якщо є вільні приміщення в гуртожитку, чужій людині дозволяється там жити, але лише три дні. На такому пункті зі статуту і заробляє керівництво.
Тоді людина, якій дуже треба пожити, яка не має відношення до університету, пише заяву на ім'я завідуючої гуртожитку на цих три дні, на наступні три дні і так далі. Тобто десь так сотня, декілька сотень заяв, і будь-яка перевірка з боку університету не показує, що щось взагалі відбувається.
Ми спробували вселитися у кілька гуртожитків, та марно. Або ж не на тих натрапили, або ж бояться брати з вулиці, лише по знайомству. Та невже так багато людей хочуть вселитися у студентський гуртожиток, що комендант з порогу здогадується, за чим ми прийшли?
Можу говорити. Тут питань нема ніяких. По поводу поселення? Да. Ну, ми не селимо посторонніх.
Можливо, вони і не беруть, та хтось на цьому все ж таки нагріває руки, адже Міністерство освіти неодноразово при перевірках виявляли такі факти.
Такі речі є, на жаль. Але знову таки пояснення на, на них я вам сказав, що це не від того, що хтось хоче заробити, а від того, що вищому навчальному закладу треба е, існувати. Цим наказом, про який я вам сказав, тут проживання і кошторис на оплату сторонніх осіб, як викладачів, так і інших людей, зовсім не передбачено.
Така традиція – порушувати закон, чесно зізнається проректор з виховної роботи Чернігівського університету.
Тут більше тренажерів.
У них більше десяти блоків одного з трьох гуртожитків заселено нелегалами.
Да, ми знаємо, є закон, яким чітко вказано, що мають проживати студенти. Але що зробиш, коли є категорія працівників, і то, що я говорив, да, і, мабуть, з десяток працівників знайдеться такі, що могли б і не проживати в гуртожитку, могли б і не працювати в університеті, я не хочу їх нікого образити, і університет би нічого від того не втратив.
Та не лише працівники живуть у гуртожитку. Принаймні донедавна мешкав тут депутат і екс-секретар Чернігівської міської ради Віталій Голець. Він і сьогодні почувається тут, як удома.
Доброго дня, Раїса Василівна. Як ви тут поживаєте?
Про віп-місця у студентських гуртожитках він знає усе, адже прожив тут чотирнадцять років. Від студента та викладача до секретаря міської ради.
Когда ты уже стал преподавателем, доцентом, жить в общежитии не очень удобно. Депутатом, когда есть семья.
Каже, за цей час сусідів змінилося від олімпійських чемпіонів до екс-міністра транспорту та зв'язку Миколи Рудьковського.
Какие знаменитые спортсмены жили в общежитии? За общежитие студенты.
Обставив кімнату та зробив такий євроремонт чиновник Віталій Голець сам.
Телевизор, стенки сделали.
Та ж після його виселення університету дісталась така єврокімната. Здають її сьогодні, кажуть, за шістсот гривень щомісяця.
Потолки выровнял, поставил люстры, э, эти, ну, как включатели, евророзетки. Ну, все поменял.
Щоб поселитися в такій віп-кімнаті, потрібно мати зв'язки, гроші, бажано працювати у виші.
Хаотично студенты справлял, никогда не пользуются.
Окрім помірної платні, студенти мають додатково ще кілька плюсів.
Разогреты.
Можуть повертатися додому пізніше двадцять третьої години та живуть окремо від учнів.
Чай в основном самый ходовой. В одном и том же блоке со студентами. Это не очень удобно, потому что, особенно если есть маленькие дети.
Та хоча і живуть чужі, керівництво інституту запевняє, місць усім вистачає. До того ж простору і повітря в кімнатах на трьох досить, на відміну від гуртожитку Київського інституту Шевченка. Тут четверо навіть розминутися не можуть.
Винесли одну стінку під предлогом нема куди селити студентів і поставили оце от і металеві шкафи.
Та і це не найгірше. Ужгородські студенти живуть без тепла та гарячої води. В гуртожитку ми не бачили жодної батареї. Вони зрізані, стирчать труби.
Холодно, особливо, особливо ранком, коли прокидаємося, то так холодно, нам е, спішимо, одягаємося, холодною водою вмиваємося, одягаємося і тепліше.
На поверсі мешкає до півтори сотні студентів і всього одна кухня та дві плити.
Я вже четвертий курс, я завжди з дому приношу.
Я ніколи вдома не, не, тут не готую.
Збудували цей гуртожиток тридцять чотири роки тому. Відтоді і не пам'ятають, чи робився капітальний ремонт.
То, що ми можемо підтримати своїми силами, десь краник поміняти по можливості, що можемо. Оце ми, оце ми робимо, розумієте, це, це максимум.
Кімнати ж студенти самі облаштовують, білять, фарбують, дехто навіть ліжка привозить.
Зробили там трійки, тут четвірки, а в нас так вийшло, що у нас п'ятеро. Угу. Нам тісно, але... Причому самі купляють двох'яруски, якщо потрібно.
Такі жахи хорватським студентам і не снились. Вони живуть у комфорті та теплі. У студентському містечку всі зручності поряд. І їдальня, і кінотеатр, і клуб. За місце хорватський студент сплачує сто тридцять кун, це понад двісті гривень у місяць. Але місце у гуртожитку надають не всім.
Teško je ako niste redovan student,
Потрібно бути студентом стаціонару, мати високі бали, є також привілегії для студентів старших курсів.
Та якщо студент не має достатньо балів, кімнату можна купити, щоправда, нелегально.
Pa ima i ali ja nisam našla situaciju, ali znam jako puno ljudi koji koriste.
Я щаслива, що маю місце у гуртожитку, але я знаю багато людей, які здають студентські кімнати.
Так, деякі студенти навіть заробляють на цьому. За сумлінне навчання отримують житло, хоча мають де мешкати, а потім здають кімнату у гуртожитку за гроші.
Завжди до ваших послуг наш сайт варта крапка T S N крапка U A і наш телефон три вісім вісім. Дивіться нас щобуднього дня о дев'ятій та дев'ятнадцятій п'ятнадцять і залишайтеся з один плюс один.